Наш найближчий європейський сусід Польща, яку давно прийнято вважати головним адвокатом України у Європейському Союзі, демонструє останнім часом зміну риторики і відношення до українців. Політика новообраного президента Карола Навроцького, яка досить радикалізує відношення поляків до українських біженців, яка має в своїй основі концепцію «поляки передусім», запускає досить небезпечні тенденції як політичного, історичного, так і фінансового характеру. Поясню, що маю на увазі. По-перше, вето президента Навроцького на подальшу допомогу українцям, які перебувають вимушено за кордоном на території Польщі у розмірі вісімсот злотих, так званий законопроект вісімсот плюс, свідчить про те, що політика Польщі спрямована на е, подальше працевлаштування українців у Польщі, в чому, до речі, вони дуже зацікавлені, і хоче всіх, хто просто отримує допомогу від е, дружньої Польщі, таким чином видворити за її межі. Хоча по факту політика по відношенню до наших українських біженців має базуватися на загальному підході, тому що саме українські біженці, за підрахунками економістів, не тільки наших, але й також і польських, показала ріст на два і сім відсотка В В П саме Польщі. І той факт, що понад шістдесят відсотків українських біженців знайшли роботу і працевлаштувалися в сусідній державі, свідчить про те, що це є досить високий показник, і ті, хто цього ще не зробив, або, очевидно, мають для цього об'єктивні причини, або у процесі саме працевлаштування. Але отакий от радикальний крок накладення вето на подальшу допомогу українським біженцям, він абсолютно не сприяє налагодженню конструктивних, які вибудовувались довгі-довгі роки, конструктивних взаємовідносин між двома країнами, які мають спільний інтерес. Спільний інтерес як безпековий, що стосується агресії Російської Федерації, так і євроінтеграційний, економічний, тому що Україна у процесі євроінтеграції здатна також і допомагати, і сприяти сусіднім країнам в Європейському Союзі у багатьох-багатьох аспектах. Інший аспект – це історичний, коли взята карта е, минулих подій і того, що відбувалося між Польщею і Україною навіть не минулі роки, а минулі століття, Це також спроба загравати з внутрішньою аудиторією, з внутрішнім виборцем і експлуатувати ті теми, з якими Навроцький ішов на вибори і з якими він перемагав на президентських виборах. Але насправді це всі дискусії, це дискусії мають стосуватися істориків, а не політиків. І ці всі дискусії не можуть використовуватися саме у контексті радикалізації польського суспільства по відношенню до українського. Тому бачиться, що один з аспектів реагування на цю ситуацію – це має бути і е, активність українських органів влади по відношенню до різних цих ситуацій. І хочу сказати, що один з цих аспектів – це налагодження міжпарламентської взаємодії між Верховною Радою України і Польським Сеймом у контексті багатьох питань, які або викликають дискусії, або потенційно можуть їх викликати. Тому що будь-які радикальні заяви, будь-які отакі от, е, конфліктні і е, часто такі резонансні заяви з боку політиків європейських дуже активно потім використовуються російською пропагандою для налаштування проти українців на території Європейського Союзу і експлуатується ними саме для антиукраїнської риторики, антиукраїнської пропаганди. Польща і Україна – це давні партнери і потенційно це хороші союзники у єдиному європейському колективі. Тому треба взаємовідносини розвивати, розбудовувати і зміцнювати, а не такими радикальними діями і кроками їх руйнувати і фактично знецінювати те, що було напрацьовано у багато-багато попередніх років.